Швиденько розбираємось з металошукачами. Перша й головна теза: вони існують не тільки для того, щоб хтось кудись щось не занес, а й для того, щоб хтось звідкись щось не виніс. Арочні ставлять в аеропортах, на вокзалах, на вході на якісь івенти та взагалі багато де. На арочних може бути світлова індикація для того, щоб краще розуміти, на якій саме висоті виявлено метал. Для того, щоб розуміти це ще точніше, існують зони детекції. Є захист налаштувань адмінпаролем. Індикація кількості проходів та тривог. Також в лінійці Trinix є моделі з проходом завширшки в метр, щоб комфортно могли пройти навіть повноцінні люди розміром з мене. Ну а ручними користуються для того, щоб точно зрозуміти, де саме людина намагається щось сховати. Є два режими чутливості для того, щоб розпізнавати навіть найменші металеві вироби. Вібрація доволі відчутна, ну а гучність пищалки становить 75 дБ, ви її почуєте. З металодетекторами Trinix стає безпечніше.